Привіт, дорогі батьки, бабусі і дідусі, всі, хто піклується про наших маленьких читачів. З вами я, Мар'яна Мороз, методист школи швидкочитання KVIKI. Знаєте, є одна картина, яка знайома, мабуть, кожному, хто спостерігав, як дитина вчиться читати. Малюк сидить над книжкою, зосереджено водить пальчиком, і його губки ледь помітно рухаються. Або він навіть тихенько шепоче слова собі під ніс. Я сама нещодавно спостерігала за своїм похресником. Він так захоплено читав казку, і весь цей процес супроводжувався активним бурмотінням. І я знаю, що в цей момент у голові батьків проноситься цілий рій думок. Ой, а чи все гаразд? Чи це нормально, що він так робить? А може, це його гальмує? Сусідська дівчинка вже мовчки читає, а мій все шепоче. Може, треба щось робити? Ці хвилювання абсолютно зрозумілі. Ми всі хочемо для наших дітей найкращого. Хочемо, щоб вони читали легко, впевнено, з задоволенням. Як методист із швидкочитання я працюю з дітками різного віку і бачу цю картину регулярно. І перше, що я хочу вам сказати сьогодні – видихніть. У переважній більшості випадків оте ворушіння губами чи читання пошепки – це абсолютно нормальний етап розвитку навички читання. Але, як і в будь-якому процесі розвитку, є певні нюанси. Коли це дійсно природно, а коли це може стати тим маленьким камінчиком, що заважає бігти швидше. Давайте сьогодні детально, без паніки, розберемося в цьому явищі. Що ж це таке насправді? Давайте поговоримо детальніше про субвокалізацію. Це явище, коли ми промовляємо слова під час читання, вголос, пошепки чи навіть ледь помітно рухаючи мовним апаратом, або просто чуючи голос в голові. Цей процес називається субвокалізація. Звучить трохи науково, але суть проста. Згадайте, як влаштований процес навчання читанню. Це ж магія. Дитина вчиться перетворювати абстрактні символи букви на знайомі їй звуки мови. А потім ці звуки складаються в слова, які вона вже знає, які чула від вас, які використовує сама. І на початковому етапі оце озвучування, промовляння є ключовим містком. Дитина бачить слово «к» і «т». Вона його повільно промовляє. Спочатку, можливо, вголос, потім тихіше. І, о диво, впізнає це слово, бо вона знає, хто такий кіт. Вона чула його і бачила. Тобто субвокалізація допомагає декодувати, зв'язати графічний образ слова з його звуковим відповідником, пізнати, активувати в пам'яті значення слова, зрозуміти, обробити інформацію, особливо коли навичка ще не автоматизована. Це як вчитися ходити. Спочатку ми робимо кожен крок дуже свідомо, можливо, тримаючись за опору. Так само і дитина на початку читання тримається за промовляння кожного слова. Це її опора.
І інструмент до розуміння. Давайте чітко визначимо ситуації, коли ворушіння губами чи шепіт – це не просто нормально, а необхідно і корисно. Перші кроки в читанні. Весь початковий етап. Якщо ваша дитина тільки-но-тільки опановує ази читання, чи це її перший рік у школі, чи навіть другий, якщо читання дається не одразу, не чіпайте її субвокалізацію. Це її робочий інструмент. Спроба прибрати його зараз – це як вимагати від дитини бігти марафон, коли вона ледь навчилася стояти. Це викличе фрустрацію, страх помилки і, можливо, надовго відбити бажання брати книгу до рук. Тривалість цього етапу дуже індивідуальна. Хтось проходить його за півроку, а комусь потрібен рік чи більше. Орієнтуйтеся на впевненість дитини, а не на календар. Зустріч із складністю. Навіть коли дитина вже читає досить бігло прості тексти, вона може вмикати шепіт чи ворушіння губами, коли стикається з довгими багатоскладовими словами. Ескаватор, паралелепіпед. Їм треба прожовувати, щоб зрозуміти. Субвокалізація корисна, коли є незнайомі слова або терміни, нове поняття з природознавства, ім'я незвичного героя. Також з текстами, що вимагають запам'ятовування, правила, вірші на пам'ять. Промовляння допомагає записати інформацію на пам'ять. Потреба у глибокій концентрації, коли дитині треба максимально зосередитись, наприклад, читає умову задачі, важливе правило або просто навколо шумно. Легке промовляння допомагає створити звуковий кокон, відгородитися від зовнішніх подразників і краще сфокусуватися на тексті. Тож, бачите субвокалізацію в цих ситуаціях? Чудово! Дитина використовує доступні їй інструменти для подолання труднощів та кращого розуміння. Але настає момент, коли навичка читання стає більш автоматичною. Дитина вже легко впізнає більшість слів, розуміє прості тексти. І ось тут активна субвокалізація, особливо голосна чи з виразним рухом губ, може стати тим, що стримує подальший розвиток швидкості читання. Чому, запитаєте ви? А все просто. Швидкість нашого мовлення, навіть подумки, значно нижча за швидкість, з якою наші очі можуть передавати інформацію у мозок, а мозок її обробляти. Уявіть, ви можете бігти із швидкістю 10 км за годину, але вас змушують промовляти кожен крок. Ліва, права, ліва, права. Звісно, ви будете бігти набагато повільніше, так само і з читанням. Очі і мозок вже готові сприймати інформацію швидше, але звичка озвучувати кожне слово стає таким собі обмежувачем швидкості. Давайте розглянемо, які ознаки можуть підказати, що дитина, можливо, готова рухатися далі, а субвокалізація її трохи стримує. Перша ознака – це хороше розуміння, але стабільно низька швидкість. Дитина чудово переказує прості знайомі тексти, відповідає на питання, але читає їх помітно повільно, з виразним ворушінням губ.
Швидкість ніби застрягла на одному рівні. Друга ознака – це читання стає механічним і втомливим. Через повільний темп дитина може втрачати інтерес до сюжету, читання стає нудною роботою. Або вона швидко втомлюється, бо фізично втрачає енергію на артикуляцію. Наступна ознака – порівняння з усним мовленням. Якщо дитина говорить значно швидше і вільніше, ніж читає навіть простий текст, це може бути сигналом, що потенціал для швидкого читання є, але щось його стримує. Ще одна ознака – вік і досвід читання. Зазвичай після 2-3 років досить регулярного читання більшість дітей природно зменшують зовнішню субвокалізацію на простих текстах. Якщо цього не відбувається, можна м'яко спробувати допомогти. Ще раз наголошую, нема чіткого віку чи дати. Спостерігайте за своєю дитиною, за її комфортом і прогресом. Перш ніж ми перейдемо до конкретних порад, я хочу дуже чітко проговорити, що робити не можна, якщо ви хочете допомогти, а не нашкодити. Ці помилки можуть мати довготривалі негативні наслідки для ставлення дитини до читання. Ніякого тиску, сварок та висміювання не може бути. Фрази типу «Та скільки можна бурмотіти? Читай мовчки, ти вже великий. Чого ти так повільно вовтузишся? Знову губами ворушиш?» Це сприймається дитиною як критика її самої і її здібностей. Вона відчуває себе невдахою, боїться помилитися, і читання починає асоціюватися з негативом і стресом. Забудьте про силові методики. Накази «читай мовчки», «замовкни», спроби фізично затиснути рота – це не просто неефективно, це шкідливо. Дитина, яка ще потребує субвокалізації, як опори, буде відчувати тривогу, нерозуміння, її увага піде на текст, а не на контроль за собою і страх покарання. Припиніть порівнювати дитину. А от Петрик вже читає як дорослий мовчки. Твоя сестра в цьому віці читала швидше. Всі вже в класі читають швидше. Кожна дитина – це індивідуальність зі своїм темпом розвитку. Порівняння лише знижують самооцінку і мотивацію, викликають заздрість або відчуття власної неповноцінності. А наша мета – створити атмосферу підтримки, безпеки і довіри. Дитина має знати, що її люблять і приймають такою, як вона є, з її темпом і з її особливостями. Тільки в такій атмосфері можливий розвиток без стресу. Отже, ви спостерігаєте за дитиною, бачите, що вона вже досить впевнено читає, розуміє текст, але активне промовляння її явно сповільнює. І ви відчуваєте, що вона готова спробувати щось нове. Як можна м'яко, ненав'язливо і бажано граючись, допомогти їй поступово зменшити зовнішню субвокалізацію? Ось кілька перевірених мною технік. Перша техніка – це чарівний пальчик або закладка-гонщик. Це мій улюблений і, мабуть, найефективніший метод. Ви берете закладку або олівець тупим кінцем, або просто свій палець і починаєте плавно водити під рядком, який читає дитина. Головний секрет Ваш рух має бути трохи швидшим, ніж звичайний темп читання дитини. Не набагато, буквально на 10-15%, щоб вона встигала очима, але щоб часу на детальне промовляння кожного слова ставало все менше і менше. Чому це працює? Бо плавний рух завдає ритм, допомагає очам рухатися вперед без зайвих зупинок і повернень. А трохи вищий темп змушує мозок швидше обробляти інформацію, і потреба в артикуляції поступово зменшується, бо вона просто не встигає за очима. Як це впроваджувати? Почніть з дуже коротких уривків, кілька речень. Поясніть це як гру. А давай спробуємо наздогнати мою закладку. Спостерігайте за реакцією. Якщо дитина нервує чи не встигає, сповільніться. З часом можна збільшувати тривалість і трохи темп. Другий метод – це читання в унісон, трошки швидше. Давайте розглянемо, як це працює. Ви читаєте той самий текст одночасно з дитиною, вголос. Тримайте темп трохи вищий, ніж той, з яким дитина читає сама. Робіть це плавно і виразно. Дитина чує ваш плавний, швидкий темп і інстинктивно намагається підлаштуватися. Ваш голос ніби веде її, необхідність у власному чіткому промовлянні зменшується. Плюс це дає відчуття підтримки. Обирайте цікаві тексти для цього. Читайте по черзі, абзацами, а потім деякі уривки разом. Третій метод – ігри на тихе читання. Перетворіть читання мовчки на веселу гру. Наприклад, є варіанти. Називається «Секретні агенти». Нам треба прочитати це секретне повідомлення, наприклад, абзац, так, щоб ніхто ніхто не почув. Тільки очима. Потім перевірте розуміння, поставивши запитання. Інша гра. Хто швидше знайде? Загадайте слово із сторінки і попросіть знайти його якомога швидше, читаючи тільки очима. Або попросіть під час читання короткого уривку злегка стиснути губи. Ігровий формат знімає напругу. Короткі завдання на тихе читання тренують мозок обробляти інформацію без зовнішньої артикуляції. Починайте спочатку з одного речення, потім збільшуйте до абзацу і завжди хваліть за спробу. Починайте з малого, не вимагайте всього і одразу. Також хваліть за зусилля, за спроби, а не тільки за ідеальний результат. Зробіть процес легким і веселим. Для тренування обирайте тексти трохи легші за поточний рівень дитини, щоб вона могла зосередитись на процесі, а не на складності слів. І якщо бачите, що дитина втомлюється, нервує чи розуміння тексту погіршується, зупиніться, поверніться до комфортного темпу. Важливо пам'ятати, що повільне читання і виражена субвокалізація не завжди є лише звичкою. Іноді це може бути сигналом про інші речі, про які варто звернути увагу. Чи відповідають книги, які читає дитина її віку та рівню читацької навички? Можливо, вони просто заскладні, і тому вона змушена постійно гальмувати і промовляти. Якщо дитина зустрічає багато незнайомих слів, вона, звісно, буде читати повільніше і з промовлянням. Тут допоможе не стільки робота над субвокалізацією, скільки загальний розвиток мовлення. Більше читайте дитині вголос, обговорюйте нові слова, грайте в словесні ігри.
У рідкісних випадках можуть бути проблеми із зором. Дитина може просто погано бачити текст або слухом, що ускладнює співвіднесення букв і звуків. Якщо є найменші сумніви, не завадить консультації окуліста чи лора. Якщо дитині загалом важко зосереджуватись, це буде проявлятися і в читанні. Тут потрібен комплексний підхід до розвитку уваги. Якщо повільне читання, плутання букв, труднощі з розумінням зберігаються тривалий час попри зусилля, є інші тривожні дзвіночки, варто подумати про консультацію з логопедом або психологом, який спеціалізується на труднощах навчання. Але ні в якому разі не ставте діагноз самі. Тому перш ніж фокусуватися тільки на субвокалізації, переконайтеся, що ви врахували ці можливі фактори. Друзі, давайте ще раз пройдемося по ключових моментах нашої сьогоднішньої розмови. Ворушіння губами чи шепіт, субвокалізація – це абсолютно нормальний і потрібний етап на початку навчання читанню, а також при читанні складних слів. З часом, коли читання стає більш автоматичним, ця звичка може почати обмежувати швидкість. Ніколи не сваріть, не тисніть і не порівнюйте дитину з іншими через субвокалізацію. Це шлях до страхів і відрази до читання. Якщо ви бачите, що дитина готова, можна м'яко і граючись допомогти зменшити зовнішнє промовляння за допомогою технік пейсингу, тобто пальчик, закладка, читання в унісон, ігор на тихе читання, розвитку поля зору. І завжди враховуйте загальну картину, складність текстів, словниковий запас, можливі фізіологічні чи психологічні особливості. І найголовніше – це терпіння, підтримка і позитивна атмосфера. Наша мета – не виростити найшвидшого читача у класі, а виховати людину, яка читає впевнено, з розумінням і бажано з задоволенням. Сподіваюся, ця детальна розмова була для вас корисною і допомогла розвіяти деякі тривоги. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і найкращий помічник для неї – це уважний і люблячий дорослий поруч. А тепер мені дуже цікаво почути вас. Розкажіть у коментарях, чи помічали ви субвокалізацію у своїх дітей, в якому віці, чи викликало це у вас занепокоєння? А можливо, ви пробували якісь методи допомоги, а які спрацювали, а які ні. Або, можливо, у вас є свої питання по цій темі, які ми не зачепили. Давайте ділитися досвідом, підтримувати один одного. Ваші коментарі дуже цінні для мене і для інших батьків, які дивляться це відео. І, звісно, якщо ця інформація була для вас корисною, будь ласка, поставте лайк. Це найкращий спосіб сказати дякую і допомогти іншим батькам знайти це відео. Підписуйтесь на канал, адже попереду ще багато цікавого про розвиток наших діток. Дякую вам за ваш час і увагу. Пам'ятайте, що читання – це дивовижна подорож, і ми можемо бути найкращими провідниками для наших дітей на цьому шляху. Підтримуйте їх, вірте в них і читайте разом. З вами була Мар'яна Мороз. До нових зустрічей і наступних відео. Щасливого вам читання!